Колінвал Honda Dio п'ятдесят шість. Хочу показати. Ось колінвал Honda Dio п'ятдесят шість фірми S E. Сієшний. Так, ось. І що хочу сказати. Ось подшипники, все. Новенький колінвал. Но є один мінус в цих подшипниках. В цих подшипниках повинна бути обоймочка закрита. З одної сторони в оригінала. Ось. Стоїть. Спеціально розібрав. Подивився схему, як подається масло. Масло подається через ось ці два канала збоку. Ось і ось. Підшипником. Сюди, виходить, масло йде. Подається на колінвал, подається сюди і туди вже через пальчик розбризкує. Ну, якщо ось він вставляється колінвал, он канал масляний. Якщо ми вставляємо колінвал, ось він стоїть, вон видно подача масла. І виходить масло через оці отвори, ось вони, через ці отвори, коли подшипник стоїть, попадає в колінвал. Ну, на нових колінвалах немає цієї обойми, і виходить, воно напряму вилітає масло, просто через подшипник проліта і вилітає сюди. Все. Давлення, масло буде еле-еле попадати на колінвал. І колінвал буде поршньова, мажеться за счет колінвала, тому що розбризкує шатун і бризкає на поршень. А якщо сюди буде дуже мало попадати, понятно, масляне глотання і двигун довго не прослужить. Так що тільки ставить з підшипником, де обойма закрита. Іменно Honda Dio п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, шістдесят три, зет чотири. Оці двигуни іменно потрібно ставити тільки із обоймою закритого типу. Це зроблено для заводу для того, щоб масло могло потрапляти через ті щілини, отвори, канали.
Тут центрофуга. Типу центрифуга, це так я вже кажу. Подається масло і через тут шатун, палець шатуна, там дирочка просверлена, і через це мажеться шатун і мажеться вже, розкидає на все інше. Поршневу і так далі. Так що, якщо це не зробити, двигун довго не прослужить. Так що буду ставити на новий колінвал беушний підшипник, він нормальний, не розбитий. Но буду ставити його. Він закритий і буде тримати. І не буде крізь підшипник пролітати масло, як ось тут, а буде через ці канали проходити в колінвал. Так, і ще по якій причині його міняю. Хтось не зажав варіатор або не підставив втулочка, як там правильно по розміру. І виходить, варіатор був не зажатий і з'їло кусок. І тут я трошки під'їло такого плану. Це П Г розточена нуль двадцять п'ять. Буду збирати далі. Ось колінвал S E. І ще по колінвалу скажу те, що подшипник повинен бути обов'язково з одної сторони закритий, а з другої сторони відкритий. Так як він мажеться, подшипник стає сюди. Ну, тут є невеличка щілина. Крізь цю щілину потрапляє масло від колінвала і маже підшипник з внутрішньої сторони. Якщо підшипник повністю залишити закритий, то він довго не послужить, так як смазка, яка там рідна йде, вона на такий ресурс її не вистачить. Так що, щоб знали, що по-любому з одної сторони відкритий, а знаружі закритий. Так як він буде і мазати, і подавати, і заразом мазати підшипник з цієї сторони, там чуть-чуть щілина буде, і воно пропускає і буде вилітати підшипник. А ще покажу на прикладі, як мажеться сам колінвал. І поршнева від нього як розбризкується. Це візьму колінвал сто тридцять дев'ятого двигуна. Ось його принцип.
Ось так воно йде. І так само ця закрита. Ну, там обойма закрита, так само подається масло сюди, під оцю кришечку. Я її зняв. Подається воно в канал масляний, що йде на шатун. Ось. Зняв, показую, як мажеться. Ось. Ось цей канал. Сюди це подається на шатун, а шатун розбризкує вже на поршневу. На циліндр, поршень. Ось так.